Не буду забирати багато, бо ми вже так досить багато часу витратили, і мені здається, що це останнє питання з приводу, як це правильно висловитися, ну, обсмоктування, чи як його назвати, оцеї проблеми по шкірно-венерологічному диспансеру, воно абсолютно не варто того всього, що зараз тут відбулося. І дуже погано, що оцей процес обговорення перетворився на якісь, ну, взаємні випади депутатів одне до одного, до голови облради і так далі. Дівчата, будь ласка, перестаньте. Я був один із тих, хто рік назад приймав участь у громадському обговоренні, верніше, був організатором навіть того громадського обговорення претендентів на посади головних лікарів. В тому числі через таке громадське обговорення пройшов і пан Третьяков, і пан Бєльц. Пан Бєльц від представників громадськості, які тоді були присутніми на цих обговореннях, отримав якби вето. Тобто проти нього висловилася громадськість. Зрозуміло, що оця наша його непідтримка, вона, ну, скажімо, нелегітимна. Чому? Тому що є конкурс, який оголосив департамент, тому що є розгляд депутатських комісій, тому що є в кінці кінців депутатське слово, депутатська рука, яка піднята і яка бере на себе відповідальність. Пані Тетяно, дівчата, ми вас уважно дуже слухали, майте терпіння послухати ще когось, може, якщо цікаво. Тому я підтримую Смотрича і я підтримую пані Редько у тому, що вони як депутати хочуть розібратися, що ж насправді відбулося чи не відбулося в даній лікарні і які їм зробити висновки і за що підняти руку. І тому перед передостанньою сесією, коли ми разом з активістами зустрічалися із Вікалюком і з Вороною, і коли ми просили не будоражити сесію питаннями шкірно-венерологічного диспансеру, обласної лікарні, СМЕ, тому що там була інформація, що ці всі питання мали виноситись, ми якби переконали тих людей, тому що вони є керівниками фракцій, і для кого не секрет, що то люди, які впливають на рішення, ну, практично всієї сесії. І ті люди нас тоді зрозуміли, почули, що та не треба на передостанню сесію будоражити, виносити це все. Ну от на цю сесію якби не відпрацювали, винеслось питання, не проголосували за того чи за того, але одна фраза: 100 днів до виборів, шановне товариство. І цим все сказано.